Основне питання, на яке я хочу вам відповісти цим роликом, чи стала друга частина кращою чи гіршою за першу. В усякому випадку, для мене особисто це було найважливіше питання. ЄнотГик з вами. Нарешті я знову сходив в кіно і можу поставити оцінку мультфільму про Майлза Моралеса. Сюжет здебільшого зосереджений на відносинах батьків і дітей, і це не виключно про Майлза Моралеса, як в першій частині. І саме ця сюжетна лінія чіпляє твою душу і робить цей мультфільм таким класним, яким він і є. Але, якщо бути відвертим, при тому, що я не люблю розбирати трейлери і дивлюсь їх зазвичай так, як яскраві картинки і пару жартів, аби мене зачепило, мені здається, я знав весь сюжет. Тобто уявити собі по трейлерам ви щось зможете, і от те, що уявив собі я, саме це я і побачив. А трейлери, вони мають не розповісти всю історію, а зачепити тебе, щоб ти прийшов в кіно, що вони і зробили, я прийшов. Але нічого більшого я не отримав з сюжетної точки зору. І чомусь мені здається, що не лише я, бо коли ввімкнули в залі світло, ми всі подумали, що тут така моцна тривога була оголошена, що нас вже виганяють. А ні, це був фінал. І якщо ви захочете побачити сцену після титрів, щось там буде на зразок Локі, але не знаю, чи варто взагалі чекати таку сцену після титрів. Тобто цей фільм буквально розширена версія трейлера. Все ж таки до оцінки. Ні, вона не буде низькою, тому що сумно не було. Ну і як я казав, саме аспект батьківства і дітей для мене був найважливіший і спрацював на всі сто. Тому я поставлю двадцять один бал з двадцяти п'яти. Візуал. О, шановні, це просто рівень Аватара. Це революційна анімація. Пам'ятаю, як я прийшов на першу частину, бо щось давно ми не ходили в кіно, захотілося щось подивитися, а я не фанат супергеройки, не фанат коміксів і не знаю, чому вирішив дати шанс саме цьому мульту. І все разом. Неймовірно крутий сюжет першої частини і просто нереальна графіка склалися разом, викликали захоплення такого рівня, що потім я не пропускав мульти з подобною анімацією. Не буду їх перераховувати усі, тому що більш детально пропоную вам подивитись в ролику на каналі «Ходи пити чай». Ось тут вам посиланнячко. А я тільки додам, що візії від «Зоряних війн» в другому сезоні в першій серії теж використовували щось подібне. Обожнюю цю графіку і поставлю всі двадцять балів з двадцяти. Акторська гра. Як завжди, в мультах особливо нема чого додавати, тут скоріше до графіки оцінки. Емоції передані шикарно, але дубляж на рівні. Наприклад, мені дуже сподобалась сцена Гвен і Майлза, коли вони сиділи догори дригом і відкривали свої душі. А коли Майлз у вигляді павучка розмовляв з батьком, це було дуже круто. Тож так, тут нема виразів облич, ми чуємо лише голос і поставлю сімнадцять з вісімнадцяти.
Перейду до атмосфери. Вся ця неймовірна графіка, різні світи, експерименти, які робили художники, в другій частині також виявились вдалими. І з атмосфери мультфільму вас може вирвати хіба що вімкнене світло в кінці сеансу. Тому десяточка з десяти. Перейдемо до логіки. Завжди, де є мультивсесвіт, будуть питання по логіки. В мене їх декілька. По-перше, створена в мультфільмі структура, я не знаю, компанія, команда з людей-павучків, незрозуміло для мене, з якого дива слухається одного, типу головного, наскільки обґрунтована його позиція, для мене не дуже. Тобто він базує всю цю команду на основі всього одного поганого випадку. Вам не здається, що чисто статистично це така собі виборка? І я б ще зрозумів, якби він запрошував до команди лише тих, хто пройшов канонічні події, і тоді, типу, вони якось би приймали всі ці умови, бо це начебто допомогло б навіть примиритись із втратою, думати, що вона була не дарма. Але ні, в його команді є й ті, хто ключові події Людини-павука ще не пережив. Ну, таке собі. Ну і знов-таки це не спойлер, ви ще з першої частини знаєте, що люди-павучки не в своєму всесвіті трошки глючать. А от маленький спойлер, що існує машина, яка вас в ваш всесвіт може повернути. І мої діти теорії вибудували, щоб пояснити, чому ж машина по Д Н К вираховує ваш всесвіт, а людину там якусь глючить. Це дуже дивно. Пояснювальну бригаду від моїх дітей я, на жаль, вам дати не можу, бо це будуть спойлери. Тому все ж таки залишу сім балів. Щось мені здається, що це з натяжечкою. Перейдемо до гумору. Тут чесні, заслужені сім балів з семи. Хоча гумору, якщо бути відвертим, тут не так вже й багато. Драми, як складової цього фільму, набагато більше. І в кіно під час таких важких, затягнутих моментах, звісно ж, різні утирки достають свої мобілки і втичуть в них. Як вони мене бісять. Не можеш прожити півтори годинки без свого телефона, не ходи в кіно. Або, не знаю, зробіть кінотеатри, де показують по пів фільму, хай платять двічі. Забирайте в них телефони на вході, як в деяких школах. Я виговорився, вибачайте. Бо так хоца, ну як ви розумієте, мені мультфільм прийшовся до вподоби. Я поставлю йому всі дванадцять з дванадцяти, він того вартий. Питання йти чи не йти в кіно – це взагалі не питання. Чи зміг цей мультфільм стати не гіршим за першу частину? Зміг, і це точно. Чи зміг він стати кращим? Сказати складно. Бо, відверто кажучи, це не повноцінний мультфільм.
Творці попереджали, ще коли взялись за розробку другої частини, що вони на ній не зупиняться, що будуть одразу працювати і над третьою, саме тому ви відчуєте приблизно те саме, що і після других «Піратів Карибського моря». Хіба можна придумати більш прозорий натяк? Але я вам нічого прямим текстом не сказав. Тож безспойлерний огляд на цьому я завершую, а спойлерний поки не планую. Було важко нічого не пробовтати, бо язик чешеться говорити, говорити і говорити про цей неймовірний мультфільм. Тож оцініть мої труди, поставте вподобайку, напишіть коментар. До речі, в коментарях дозволяю спойлерити, буду з вами спілкуватись. Тільки давайте попереджати людей словом спойлер і відступати п'ять ентерів. Будемо чемними. Як прийшли вперше, подивіться ще кілька відео, сподобається, підписуйтесь, дзвоніть в колотайчик, щоб не пропускати жодне відео, і можете підтримати мене на BuyMeCoffee, бо для мене ваша підтримка дуже-дуже важлива. До нової зустрічі!